Я прошу внести до порядку денного рішення про скасування рішення виконавчого комітету Бориспільської міської ради від 22 червня 2014 року про встановлення тарифів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування в місті Бориспіль. Люди добрі, зводити людей, ті, які платять, і пенсіонерів, я нікому не дозволю. Я чому затримався? Я їхав на Дзержинського, якраз скандал, і повезло, що я їхав з окружної. І ви знаєте, в чому суть конфлікту? Водій, наглець, каже, ми не будемо вас возити, це підняли, бабушка заходить, і він каже, це підняли тарифи, тому що ви нам нічого не платите. Нічого не змінилось навіть з того рішення. І людей, які платять, готові платити, які їздять в нормальному віці, сталкують зараз з пенсіонерами. Це нормально ви вважаєте в мене в країні? Ні. Тому ми вимагаємо, якщо хоч один депутат, тихіше, не проголосує скасувати рішення, на кожен округ до вас я прийду з людьми, з тими бабулями, і ви будете всім розказувати, чому ви не скасували. Ніяких підстав для подорожчання немає. Бензин не подорожчав, долар, слава Богу, стоїть ще на місці, туди-сюди, но він на місці. І, вибачте, дурити людей не треба. Негайно скасувати це рішення, я передаю його в секретаріат.
Оскільки воно важливе, друге було, щоб включити до порядку денного питання щодо скасування рішення виконавчого комітету від 24 червня 2015 року, яке торкалося підвищення тарифів з 3 гривень до 3,50. Хто за те, щоб включити це питання до порядку денного, прошу голосувати. Хто проти? Проти немає, утримались. Немає. Рішення приймається. Я ставлю питання на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто проти? Один. Хто утримався?
Дивіться на нього. Рішення прийнято.
Немає. Рішення прийнято.
І Анатолій Сойович, зібрати, тихіше, колеги, зібрати виконавчий комітет і завтра дати чітку вказівку, вони тут, що вони повинні возити наших людей. В разі, якщо вони цього не роблять, негайно підготувати юридичному відділу позови до суду зразу, забезпечити позов, зупинити перевезення, за неділю об'явимо, знайдемо людей. Якщо вони будуть ігнорувати зараз нас, депутатів і виконавчий комітет. Хватить нас шантажувати.